Благословляю вас на правду, на істину, на добро, на любов до своєї батьківщини і до свого народу. Запевняю, що духовенство молиться і просить Господа, щоб Господь дав певний розум очільникам Майдану, щоб вони чітко сформулювали свої вимоги, щоб чітко сформулювали те, що ми з вами хочемо, і щоб ми добилися перемоги. Минулого разу казав я вам, не бійся, мале стадо. Господь у прощальній бесіді з учениками сказав: мужнійте, будьте мужні, я переміг світ. Так і ми повинні перемогти ту неправду, ту олжу, яка розповсюдилась по нашій країні. Я щиро, ще раз і ще раз кожному із вас земно кланяюсь за вашу мужність, за те, що ви не побоялись і прийшли на Майдан, за те, що ви лишили свої родини, домівки, господарства, роботи і стали на бік правди. А Господь, дорогі мої, не тільки у правді, а Господь і в силі, і в правді. Отже, Господь з нами, бо голос народу – це голос Божий. Вітаю вас, дорогі мої, із наступаючим Новим роком. Вітаю вас із наступаючими різдвяними святами і бажаю, щоб Господь кожному із нас вернув здоров'я, яке ми затратили ради правди, істини і добра. Дякую всім вам.
Дякуємо.
Уважаемые сограждане, дорогие братья и сестры, я приветствую вас приветствием мира. Мы все творения всемогущего Творца и граждане одного государства, мусульмане, вместе с представителями других конфессий воздевают руки и молятся Господу за сохранение мира и стабильности в нашей стране. Святость и неприкосновенность жизни, имущества, чести – это неотъемлемое право каждого человека, данное ему свыше.
И никто не вправе их попирать и ущемлять. Каждый из вас должен помнить, что обязательно придется нести ответственность за содеянное, если не перед законом, то перед Всевышним. Всевышний Аллах заповедовал нам любить друг друга, быть миротворцами, отвечать добром на зло. Дорогие соотечественники, я прошу Всемилостивого Создателя уберечь наш край от зла, видимого и невидимого, от насилия, крайности, несправедливости и противостояния. Я молю Бога даровать нашей Родине мир и спокойствие, семьям благополучия, всем гражданам выдержки и терпения, а правителям мудрости, совести и чувства справедливости. В завершение я по мусульманской традиции хотел бы прочитать отрывок из Корана в знак принятия мольбы. Аузу билляхи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Альхамдулиллахи раббил алямин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка нa'буду ва ияка настаин. Ихдина ас-сиратал мустакима, сиратал лазина ан'амта алейхим, гайрил магдуби алейхим валаддаллин. Аминь.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, у цей сонячний, прекрасний недільний день і передаю вітання від Отця і глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава. Запевнення про молитви і запевнення про єдність. Єдність церкви з народом. В сьогоднішній день, у цю неділю, християни східного...
Лікаря, просять підійти лікарю в перший сектор перед сценою. Будь ласка, медична бригада, підійдіть в перший сектор перед сценою. А вас просимо зробити прохід для того, щоб медичні працівники могли...
В сьогоднішній недільний день християни східного обряду, які живуть за юліанським календарем, чули Євангеліє, у якому розповідається про господаря, який покликав на бенкет, покликав обраних, і вони відмовилися кожен із різних причин. В цьому Євангелії, зокрема, і звучить слово «майдан».
Бо потім, коли ці відмовились, він покликав людей з майданів, із вулиць. І ті люди прийшли, і вони сповнили бенкет господар, який закликував. Цей господар є Отець наш Небесний, який нас всіх кличе до життя у Царстві Божому, не тільки після смерті, але вже тут. І як воно сильно перегукується з нашим часом, коли Господь Бог голосом Божим, бо голос народу – це є голос Божий, кличе обраних і каже їм: ми так більше жити не хочемо. І що ми чуємо у відповідь? Так як відповідь тих персонажів з Євангелії. Один каже про те, що це ще не можна, тому що не така економічна кон'юнктура. Другий каже, що це неможливо, тому що інші потуги нам перешкоджають. Чи ще інший каже про те, що не можна це зробити, бо якщо так, то прийдеться чоловікам з чоловіками під вінець шлюбний ставати. Відмовки такі ж, як Євангелії. Але нехай пам'ятають обрані і покликані, пам'ятають про те, чим закінчується це сьогоднішнє Євангеліє. Залишилися ті, котрі відмовили через неправедні причини, через дріб'язкові, залишилися поза бенкетом. Ми знаємо, що ми хочемо, ми просимо і ми звертаємося, і Господь нас кличе до того, щоб ми не поверталися в минуле, щоб не жили в такому майбутньому, яке є наше сьогодення, а справді осягнули наше майбутнє таким, що кожен з нас гідно зможе сказати: я є вільна людина у вільній країні. І нехай Господь Бог нам у цьому допомагає. Діймо, працюймо, надіймося і молімося, і Господь Бог нам це дасть. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Шалом алейхем, Майдан.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
У нас еврейская традиция, Тора, говорит не вмешиваться в никаких конфликтов, не вмешиваться в не быть поближе к власти. Мы должны со стороны молиться за министров, за власть и чтобы был мир в стране. Попросили у нас сказать общая молитва, общая просьба у единого Бога, чтобы демократические митинги прошли мирно, чтобы люди, которые собрались здесь, я вижу люди, которые стоят, и у них просьба, у них в сердце одна просьба, чтобы дальше жить спокойно, и мы должны поддерживать мирный митинг. Самое главное, конечно, для нас, меньшинство, которое здесь живут, чтобы не обзывались друг к другу, чтобы всех принимали тепло. И я вам хочу сказать, что оно так и есть. Мы едем в многих стран. Можно сказать, что здесь, на Украине, у нас принимают очень тепло. И очень редко за много лет, которые мы здесь работаем, чтобы кто-то что-то сказал. Я вам хочу пожелать всех, которые здесь есть, которые здесь нету, что дальше жили мирно и достигли ваших телах. Самое главное, не забывать, что сердце царя в руках Всевышнего, и Всевышний управляет их. Нам остается только помолиться, что все было самое наилучшее. Я хочу вам пожелать с Новым роком, и чтобы люди возвращались домой мирно и спокойно.
Дякуємо! Дякуємо!
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Вельмишановні отці, браття, сестри, друзі, я приєднуюся до всіх тих слів, які сьогодні пролунали з цієї трибуни і пролунали, і будуть лунати. Божих слів, слів побажання Божого благословення, розуму, миру і благодаті. І хочу нагадати всім нам, ці передні святкування великого християнського свята Різдва Господа нашого Ісуса Христа, що Господь Ісус Христос, Син Божий, втілився Серед простих людей. Він народився не в царських палатах. І ангели сповістили звістку про народження царя світу не царям і владу маючим, а простим пастухам. Господь серед народу. Цим Господь показав, що Він завжди перебуватиме з усіма нами. І я, закликаючи на всіх вас Боже благословення, хочу нагадати ось цю велику і просту істину, що Бог прийшов на світ, щоб людина стала Богом, щоб ми уподібнилися нашому Всевишньому Отцю, Творцю і Создателю. Тому маймо мудрість, маймо віру, маймо терпіння, маймо повагу один до одного, тому що всі разом ми є діти Божі, всі разом є ми з вами синами і доньками нашої славної України. Будемо разом. Господь зглянеться і виконає всі наші прохання. Будемо мати в серці любов один до одного. Господь буде поміж нас. Будемо з вами вірними тому шляху, який ми обрали. Господь обов'язково допоможе і приведе нас до такої для всіх нас бажаної мети. Тому слава Ісусу Христу і слава нашій Україні!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Шановне товариство, любі брати та сестри, вітаю вас від імені церков євангельських християн-баптистів, які моляться за нашу країну, за наш народ і за всі ті події, які є в нашій країні. Наш народ має одну особливість в привітаннях. Вони чудові і змістовні. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! І друга особливість нашого народу – це жива і глибока віра в Бога, а також надія на Нього. І тому ми зібралися тут для того, щоб помолитись Йому. Я прочитаю з Святого Письма уривок, який буде підготовкою нашого серця до молитви. Від Бога надія моя. Тільки Він скеля моя і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє і моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі.
Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте, Бог для нас пристановище. Один раз Бог сказав, а я двічі чув, що сила моя у Бозі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Молодець!
Дякуємо! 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 Дякуємо!